На жаль, Україна зафіксувала ще й більше як 100 випадків, коли російські солдати розстрілюють українських військових, які здалися чи здаються в полон. Про це розповів уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець.
У 1950 році набрали чинності Женевські конвенції про захист жертв війни. Чому сьогодні вони не розповсюджуються на країну-агресорку? Та чи понесе Росія відповідальність за свої злочини, розказала керівниця Координаційного центру підтримки потерпілих і свідків Офісу генпрокурора Вероніка Плотнікова. Давайте послухаємо.
Який прогрес має Україна в питанні обміну українських полонених та полеглих бійців?
Ми говоримо про річниці вступу в силу Женевських конвенцій, які стосуються поводження з військовополоненими та цивільними, саме в той час, коли ми радіємо поверненню 95 захисників і захисниць в Україну. Крім того, ми знаємо, що повернуті і тіла тих, хто захищав нашу батьківщину. Ми сподіваємося на продовження прогресу в цій частині, оскільки так само це має бути одним з ключових елементів дотримання Росією стандартів, які вказані в міжнародному гуманітарному праві.
Росія порушує Женевські конвенції щодо умов утримання українських полонених в російському полоні, на відміну від України. Які механізми впливу на РФ пропонують в Женевських конвенціях?
Ми говоримо про третю Женевську конвенцію, яка стосується поводження з військовополоненими, і одна з вимог, яка міститься у такій конвенції, що військовополонені мають бути розміщені в місцях якнайдалі від лінії бойового зіткнення для того, щоб убезпечити військовополонених. В той же час для нас яскравим є приклад Оленівки. В той же час на всі наші запити до міжнародних організацій задля забезпечення їх візитів до українських військовополонених на території Російської Федерації ми бачимо регулярні відповіді, що органи влади Російської Федерації не надають такого доступу. Відтак ми не можемо навіть через третю сторону побачити і отримати офіційне підтвердження того, що будь-які стандарти поводження з військовополоненими дотримуються Російською Федерацією.
Чи фіксуються злочини Російської Федерації щодо їхнього поводження з українськими військовополоненими?
Так, дійсно, ці злочини не тільки фіксуються, ці злочини і розслідуються. В Офісі Генерального прокурора є ряд проваджень, які стосуються систематичних катувань військовополонених, які стосуються незабезпечення їх безпеки, що спричиняє смерть. І, як ви вже зазначили, які стосуються конкретних патернів поведінки в відповідних місцях несвободи, які вказують на систематичність такої поведінки з боку Російської Федерації та й, в принципі, на сконцентровану політику.
Яке покарання згідно з Женевськими конвенціями передбачено за розстріл українських військових під час їхньої здачі в полон?
Женевські конвенції не встановлюють конкретні санкції.
Втім, конкретні санкції у нас визначає наше національне законодавство, і в Женевській конвенції чітко зазначено, що у справах про військовополонених усіх діях, які вчинюються конкретними особами, є відповідальність держави. Тому такі випадки мають оцінюватися із точки зору діяльності Росії в цілому. Відповідно до даних Департаменту протидії злочинам, вчинених в умовах збройного конфлікту, наразі у нас є провадження стосовно розстрілу 103 українських військовополонених при здачі їх в полон, і зараз це приблизно 30 кримінальних проваджень.